Алла, скільки коштів потрібно, щоб відкрити свій магазин онлайн?
Якщо ви підприємець, у вас весь час буде виникати таке відчуття «хочу більше, хочу більше, ще більше». Спочатку я танцювала, хоча це не всім подобалось, ніхто не розумів, що я роблю.
Угу.
Збивали весь час мені охоту працювати, але ви ж бачите, да, що не збили. <laughs> І хейтили мене весь час. А це не тільки гроші, це ваш ресурс, емоційний ресурс, ваше побажання, що буде по-різному. І ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Хтось обіцяє одразу ж гроші, багато, там за півроку, за рік. Я починала з $50. З $50 я починала. Це для мене табу. Я не хочу сьогодні заробити на тому, що людина піде завтра доробити якісь там операції. Це, знаєте, це інший бізнес. Тобто я вихована людина, да, тобто є <laughs> межі в тому, що я несу. Да. Перший продаж десь приблизно через 1,5 місяця став. Усім привіт, дівчата! Вас вітає МК, компанія МК. Я Алла Зозуля, власниця нашої торговельної марки і крамничок, які є в Інстаграм і не тільки.
Мене звати Аліса, я працюю контент-менеджером в MK BREND ODESA. І ми сьогодні з Аллою будемо знімати дуже цікавий ролик. Якщо ви слідкуєте за сторінкою Алли, у неї є свій особистий блог, зверну вашу увагу. Також є посилання на сторінки крамничок в інстаграмі. Просимо перейти вас в опис під цим відео та підписатись і на Аллин особистий блог, і на наші сторінки.
І лайки.
Так, обов'язково ставте лайки під цим відео і підписуйтесь на наш канал. Вчора Алла у своєму особистому блозі і на сторінках з інтернет-магазину висвітлювала таку тему, що попросила запитати, задати їй якісь цікаві питання стосовно бізнесу, стосовно просування. І сьогодні ми обрали 4 таких основних цікавих питання, які можуть бути корисними для нашої аудиторії в Ютубі. І зараз я буду задавати Аллі ці питання, вона вже готова на них відповісти. Так, Алла, і перше питання дуже таке цікаве. Я думаю, що воно цікавить просто усіх тих, хто планує відкрити свій власний інтернет-магазин або просто почати бізнес, пов'язаний там з товарами, з одягом, наприклад. Алла, скільки коштів потрібно, щоб відкрити свій магазин онлайн? Наперед вдячна, нам написала підписниця Алли.
Ну, дівчата, от прям от все залежить від ніші товару, якого ви оберете. Да? Це все від цього залежить, да? Яку нішу. Для того, щоб розуміти, яким товаром ви будете працювати, потрібно дивитися на його собівартість, на його сезонність, да, якщо в нього є сезонність. Ну, мені здається, що у всього товару є сезонність. І ще хочу сказати, що саме головний ресурс, да, це не тільки гроші, це ваш ресурс, емоційний ресурс, ваше побажання. Тому що ви повинні бути готові до того, що буде по-різному. І ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Але для того, щоб і ось так, і ось так, потрібно ще й поповзати також само, дівчата. Тобто, якщо вам хтось обіцяє Одразу ж гроші, багато, там за півроку, за рік. От повірте мені, 30, у мене на 2024 рік, у мене 30 років стажу в торгівлі. Ще раз хочу нагадати, що в мене дві економічні освіти. Я не спочатку зразу пішла в торгівлю, <laughs> да, була трошки торгівля, да, на YouTube-каналі я розповідала свої перші професії, з чого я починала, як я допомагала родині. Ось, да, після була бухгалтером, да, а все ж таки після прийняла рішення, що все ж таки мені хочеться створювати, мені хочеться продавати, мені хочеться, ну, от, допомагати, ну, то є ось такому ресурсі. Я просто скажу про себе. Коли я починала працювати, мій перший бізнес – це парфуми та косметика, і я починала з $50. З $50 я починала. І в мене було дуже замало цієї косметики. Я, щоб ви розуміли, <laughs> я потратила, да, ці $50, виклала на столик, продала. Не все продала, да, якусь нам кількість, да, щось заробила, і у мене постійно, розумієте, тобто ви весь час ви повинні готові до того, щоб у вас не вийде, що ви купите за $100, продадете за 150, да, і 50 поставите в свою кишеню і там класно. Ні. Ви проробите місяць, да, у вас буде розходи, і ви будете розуміти, що в наступному місяці також потрібно щось закупити, або якийсь сезонний товар, або те, що хоче ваш клієнт, да, ви будете чути ваших клієнтів, да, і весь час ви вкладуєте, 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 для того, якщо ви хочете збільшити свій, да, і щоб у вас ваша маленька діяльність, да, переросла в щось таке трошки побільше. Да. Ну, як правило, якщо ви підприємець, у вас весь час буде виникати таке відчуття «хочу більше, <laughs> хочу більше, ще більше». Ну, тобто, знаєте, це ось така, як ми вчили не тільки в школі, да, це шкала запитів. Да, чим вище запит, тим вище ви піднімаєтесь. Чим вище запит, тим вище ви піднімаєтесь. Да? І це весь час проходить, ну, мені здається, що у всього людства ось так. А що стосується, коли я починала, той проміжок між коли косметику після перестала з нею працювати, да? В мене був проміжок другий шлюб, народження дитини, декрет, після я вийшла на роботу, мені потрібно, бо мене, скажімо так, не вистачало на всі потреби, все, що я хотіла, і я пішла ще додатково на роботу. При тому, що в мене були магазинчик і відділ в сіті-центрі, але мені це було замало. Ось. І ось там, щоб ви розуміли, протягом 5 років я працювала на сонцезахисних окулярів. Да? У мене колосальний досвід, я дуже вдячна цій роботі, на яку я потрапила, тому що я дуже багато знаю про окуляри, я дуже багато знаю, які корисні, які не корисні. Я не працюю з некорисними окулярами, це для мене табу. Я не хочу сьогодні заробити на тому, що людина піде завтра, буде робити якийсь, ну, або не завтра, З часом буду робити якісь там операції з очами, що мені не потрібен такі легкі гроші. Да? Це, знаєте, це інший бізнес. Це я зараз вам розповідаю про чесне, про те, що хочеться з задоволенням робити. І я хочу сказати, що в мене дуже така класна аудиторія, цікава, вона вдячна. Вдячна за те, що я відверта людина, що я маю, то і несу, да, як там говорять, ну, в хорошому сенсі слова, тобто я вихована людина, да, тобто є <laughs> межі в тому, що я несу. Да. Але я хочу сказати, що після того, як я пішла від іншої роботи і пішла в інтернет-мережу, да, пішла до Інстаграм, дівчата, в Інстаграмі я починала з $200. З $200, ви правильно це чули. Як це починалося? В мене спочатку були окуляри, да? Після в мене було все те, що було на моєму острівці і в магазині Аркадій. Коли я почала створювати, одна і та ж сама річ в розмірах, я її показувала, ну, там, викладала, намагалася якийсь контент робити, візуал, як в мене виходило.
Угу.
Але я починала з $200. Але потрошки, потрошки, потрошки я зрозуміла, що потрібно ще якийсь асортимент. І я ходила до сусідів на Сьомову і просила, щоб вони мені давали товар, щоб я з ним працювала. Я, скажімо так, я по дропу працювала, отак можна сказати.
Угу.
Ну, у мене було вже, мені довіряли, да, тому що я була <laughs> сусідка по контейнерах, да, тобто я працювала, по-перше, по-друге, я чесна людина, тобто і маю відповідальність про те, що я роблю. І з часом, дівчата, щоб ви розуміли, після я перестала, да, брати товар, тобто я вже стала його закупати, тобто я зрозуміла, що мені потрібно вже не розміри, мені потрібні розтівки. Ну, але це з часом, дівчата, це з часом. От я вже розповідала в якомусь ролику, да, про те, що в мене перший продаж десь приблизно через 1,5 місяця стався, да, при тому, що я відверто вела, розповідала щось.
Угу.
Ні, не розповідала, спочатку я танцювала.
Угу.
Хоча це не всім подобалось, ніхто не розумів, що я роблю. <laughs> І хейтили мене весь час. Збивали весь час мені охоту працювати, але, ну, ви ж бачите, да, що не збили. Ну, тобто, якщо ви реальний підприємець, вас нічого не зіб'є. І все, що вам, якісь такі підніжки, якщо вам будуть робити, ви це будете проходити як іспити, тим краще, швидше ви дійдете до свого результату.
Це дуже круто. Я так розумію, що ви мали якийсь такий стартовий капітал, я от це вже від себе запитаю, і ви потім продавали, і вже з цих грошей мали можливість все більше і більше розвиватись. Тобто не було такого, що ви там зробили, все витратили і все, бізнес згорів.
Ні, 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 ні.
Такого не може бути, так?
У мене, знаєте, щоб ви розуміли, досі у мене другий чоловік запитує, де наші гроші? Щоб ви розуміли, дівчата, це бізнес. Тобто, да, є потреби родини, да, є, що я щось викладаю, але я весь час це планую. Я з бізнесу ось просто так взяти, наприклад, і там за щось.
Угу.
Мені, наприклад, от зараз, да, Сьогодні у нас червень, кінець червня, да, мені 2024 рік, я просто не знаю, коли буду сама переглядати це відео.
Мгм.
Мені потрібен ремонт в нашій квартирі. Але поки у нас такі тяжкі часи, да, ну, йдуть в нашій країні, таке лихо, тобто нічого робитися не буде. І щоб ви розуміли, і до ремонту ми з чоловіком будемо готуватися, ми потрошки, потрошки будемо збирати. Тобто це не вийде з бізнесу, тому що це буде відображатися на касах, на кількості продажів. Щоб ви розуміли, що ми вже дійшли до того, що у нас, якщо я раніше купляла, наприклад, можна похвалитися, да, знаєте, я кожну свою перемогу, да, в якому раніше я могла продати всього ростівку, там, брюк, да, а це раніше. А зараз, щоб ви розуміли, цих ростівок може бути 10, 15, 20. Ну, тобто, і у нас, щоб ви розуміли, до того, як до нас прийшло лихо, да, в нашу країну, і коли я відшивала, ми відшили одного разу, у нас було 700 десь з хвістиком екошкіряних слоучів. Я одна з перших в країні шила екошкіряні брюки, і я розробила лекала такі, що вони підходили, вони досі от просто суперові. У мене іноді, лише тільки тому, що екошкіра зараз вона популярна, а раніше, коли вона не дуже була популярна, тому коли я це зробила, всі думали, що в мене шкіра. Ну, тобто всі мацали ми, ой, а що це таке?
Мгм.
Вона така гладесенька, тому що я відбирала лише тільки турецькі тканини. І щоб ви розуміли, ми відшили більш 700 брюк. Вони були 4 кольори.
Мгм.
Моко, мій улюблений, фісташка оливов або хакі ми його називали, графіт, такий сірий колір і чорний, 700 пар. Коли це стало все на полки, мої дівчата подивилися на мене, думають, ну, Алла Володимирівна зовсім з глузду розуму зайшла. Але, дівчата, щоб ви розуміли, ми ці 700 з чимось штанів продали за місяць.
Мгм.
За місяць. Ну, тобто це от такий, знаєте, з результатів. Тому я про що, там, знаєте, заробила, як ти говориш, там, витиснув.
Мгм.
Якщо ти прагнеш щось створити там великим і масштабуватися, тобто, знаєте, як от багатьма в школах бізнесах зараз вчать, бери на свої потреби 10%, а все інше ти вкладаєш 10% на рекламу ще, да, пусть 10%, наприклад, там, в оборудовання, там ще щось, ну, у кого якесь, а все інше лише тільки в товар, в оновлення і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Або якщо дуже багато грошей, ви можете інвестувати, наприклад, ще кудись, да? Але гроші потрібні робити гроші, тобто тоді вони так працюють. Ну, якщо ви хочете їх <laughs> збільшувати.
Мгм.
Але також у вас в інстаграмі було таке цікаве питання. Скажіть, будь ласка, чи є спеціальні тури в Туреччину за товаром? Тому що ви постійно висвітлюєте і у себе в особистому блозі, і на сторінках з одягом, що ви літаєте в Туреччину за одягом. Це, до речі, наша така перевага наших магазинчиків, тому що Алла самостійно привозить речі з Туреччини. За рахунок цього вони у нас коштують набагато дешевше, ніж в інших магазинах. При цьому якість просто бездоганна і просто завжди найкраща.
Да.
Угу.
Ну, у нас також бувають винятки, я також цю тему освітлюю. Я хочу сказати, дівчата, що винятки завжди, що стосується бездоганно. У нас іноді буває, що ми з Туреччини по 3-4 рази одну і ту ж саму модель і великою кількістю замовляємо, тому що в цьому є запит. Але буває, що турки нас підводять, дівчата. Я знаю, що ті дівчата, які будуть дивитися і які іноді бувають незадоволені чимось, але ми завжди компенсуємо. Або це все за наш рахунок компенсується, щось ремонтується, тому що, ну, є людський фактор, ви розумієте, коли є процес виробництва, да, відшиття, десь хтось лажанув, <laughs> і це, а іноді, знаєте, якусь некомпетентну швачку посадили, і вся модель йде, що як це, я не знаю, як це правильно сказати, але, ну, тобто в бізнесі, ну, потрібно бути напоготові до всього, але це не знаєте, це наступний досвід.
Угу. Угу.
Коли від чого на щось обжигаєшся, да, чимось, тобто ти вже зрозумієш, як робити далі. Що стосується турів. Так, дівчата, я почала їздити, відбирати, і зараз я займаюся колекцією відшиття осені ось тут в Україні, у нашому, ну не у нашому, ми працюємо з цехом, я вже третій рік працюю з цехом, у нас буде нова колекція осіння, ми будемо і ось тут відшивати, і, ну, вже починаємо, і в липні поїдемо. Дівчата, як такових турів до Туреччини немає. Але дуже цікаве запитання. Я так розумію, що це запитання пов'язане з тим, що люди не знають, як поїхати, куди поїхати, як у кого закупати і як це все робиться. Дівчат, я думаю, що цієї темі потрібно буде виділити інший час або іншу, можливо, мою особисту консультацію, як би я порадила вперше, і все це залежить також від вашої суми, з якою ви їдете. Ви розумієте, в Стамбулі є різні ринки. Одні дешеві, інші не дешеві. І ви потрібно розуміти, яка у вас цільова аудиторія, який сегмент, це норма, чи це батал, чи це середній батал, чи це супербатал. Ну, тобто, да, особисто або консультацію, або висвітлити цю тему окремо. Можливо, я домовлюсь, можливо, з дівчиною, з якою працюю в Стамбулі, можливо, ми з нею проведемо такий же, прямо зі Стамбула проведемо ефір, ви зможете запитати, можливо, тому що, наприклад, я працюю з Ларисою, і вона, ну, дуже відповідальна дівчина, з якою, я думаю, також можна буде далі вам працювати, тому що Лариса займається і чоловічим одягом, у неї дуже багато клієнтів, і дитячим одягом, і також аксесуари, взуття, ну і та жіночий одяг. Тобто все, що продається в Туреччині, тобто можна працювати або з Лорою, або якщо вона зайнята, у неї є інші дівчини, яких вона може порадити, які... Але, щоб ви розуміли, якщо ви працюєте з кимось там, ви повинні розуміти, що це коштує, це услуги, це послуги, да? Тобто це коштує, ну, от, гроші. Про гроші зараз тут розповідати не буду, тому що все змінюється, да, кожного дня все змінюється, і умови співпраці, і відношення. Тобто, знаєте, тому що іноді те, що у нас в країні, ну, ви ж самі розумієте, дуже тяжко. Ті дівчата, які там це наші українки там працюють, і вони намагаються допомагати іноді навіть знижками по своїй роботі, по своїй, да, тобто вони іноді десь там менше беруть гроші, тому що вони розуміють, що магазин новий, потрібно розкрутитися. Вони також, ну, от, нормальні людські відносини, такі, які потрібно бути.
І також ще одне таке питання, ми його достатньо часто будемо висвітлювати на нашому каналі, і вже у нас є з Аллою майже готовий ролик. Не знаю, чи вийде він на момент, коли ми опублікуємо цей ролик, можливо, він вийде пізніше. Але питання таке, як почати такий бізнес, який є у вас, і Алла може трішки коротко розповісти про це, але у нас буде цьому присвячений окремий ролик, тому, будь ласка, слідкуйте за нашими роликами на Ютубі і підписуйтесь на нашу сторінку.
Так, і, дівчата, не забувайте ставити лайки. Нам вони дуже потрібні для того, щоб це нас мотивує робити і працювати далі. Так, ну, дівчата, я, знаєте, по своєму житті такий, знаєте, борець і там, знаєте, ну, не олімпійська чемпіонка, мені до неї ще далеко, але мені б хотілося б, ну, ви розумієте, да? Тобто бачу мету, не бачу перешкод. Ну, тобто, в якому, навіть якщо є перешкоди, піднялися з колін і пішли далі, там, пригаючи, прискочуючи чи побігти. Ну, тобто це ваш темп. Але відразу скажу, якщо ви плануєте це, наприклад, організувати свій бізнес, відкрити онлайн в Інстаграмі, ви повинні набратися терпіння, дівчата, все. От якщо у вас є терпіння і ви вмієте, да, тобто ви розумієте, що кожен день роботи, да, над тим, що ви робите, ви чітко знаєте свій план, свою стратегію, що ви хочете, для кого ви це створюєте, ну, скільки це буде коштувати, аналізуючи ринок, да, також ваших конкурентів, послуг чи товарки, я не знаю, чим ви будете займатися. Я якраз бігала на довгі дистанції, це мій коньок, в мене мої дихалки вистачало на те, щоб бігати там 2, 3, 4, 5 кілометрів. Так ось, це якраз от забіг на довгу дистанцію. Тобто ви повинні розуміти, що зараз в Інстаграмі ну дуже-дуже багато конкуренції, і всі пропонують, у когось кращий контент, да, у когось цікавіше, у когось креативніше, у когось там такий, знаєте, естетичний більш, ну тобто у когось що. Але цьому всьому потрібно вчитися, навчитися подавати це смачненько, да, для того, щоб хотілося к вам зайти, це побачити і зрозуміти, що це я хочу це придбати, я хочу, мені подобається. Ну і тобто це довготривалий процес, і якщо вам хтось там в інстаграмі обіцяє через півроку, через рок ви будете, не будете. От я вам відразу говорю, не будете, дівчата. Потрібно запастись терпіння. Розуміти, що кожного дня, я не знаю, скільки ви там будете робити, 24 на 7, вже бачила, деякі дівчата пишуть 24 на 8. <laughs> Ну, тобто, якщо ви будете кожного дня робити якісь кроки, не якісь, а ви будете розуміти, що ви робите кожного дня, результат 100%, він прийде, але потрібен на це час. І якщо ви правильно розрахуєте стратегію, якщо ви правильно будете реагувати на ринок, на ціни, на конкуренцію, да, на умови, да, от зараз ми, підприємці, працюємо без світла. Ну, тобто, ну, хто б сказав, да, ще якийсь там пару років тому ми сказали, це що нормально, безглуздо, як можна працювати без світла?
Угу. Угу.
А ми вміємо, а ми, українці, все вміємо. У нас, мені здається, що якраз от в українці якраз одні підприємці і залишаться такі, знаєте, <laughs> сильні.
Угу.
Ось якось так.
Останнє питання. Підписниця запитала про модні тренди. Модні тренди. Яким чином ви знаходите якісь такі трендові моделі і потім у себе пропонуєте їх на сторінках? Де ви цим цікавитесь? Можливо, вам хтось радить, наприклад, чи ви самі шукаєте інформацію?
Ні, звичайно, дівчата, перед тим, як якусь модель вам показати, да, я дивлюсь на неї, да, який цей сегмент може одягти, да, дівчат, на який вік це, да, розраховано, чи моя це цільова аудиторія, наприклад. І на моєму YouTube-каналі, щоб ви розуміли, вся стрічка – це покази мод. Тобто я вже перед тим, як брати нову колекцію, я дивлюсь, що вони, тобто тому що вони нам пропонують цю моду, да, і від неї ми відштовхуємося, да, і ми це показуємо після вам. Да, тобто виробники це створюють, да, і після пропонують. Безумовно, тобто тренди нам задають мірові дизайнери, і, ну, світові дизайнери, без них ніяк. І якщо ти хочеш Бути в тренді, тобто ти повинен завжди дивитися на те, що вони створюють, розуміти, що вони створюють.
Угу.
Іноді, да, іноді спочатку, коли я ще не займалася жіночим одягом, знаєте, коли я дивилася іноді на покази мод, а куди це носять? Ну, тобто, знаєте, у мене таке питання було, що це? Куди це носять? І лише з часом, коли я вже стала займатися жіночим, я вже зрозуміла, і коли я почала створювати, тобто в тому, що вони, і, там, наприклад, да, якийсь такий креативний, якісь костюми, купальники чи сукні, в яких вони ледве залізли, ледве ходять, там ще щось, да, наприклад, і або несумісне, дуже довга дівчина з дуже короткими брюками, да, там ще щось. І ти вже розумієш, а, рюшечки будуть, а, паєтка буде, о, скорочені брюки будуть, о, палаццо, о, стрілочки, о, комір-стієчка. Тобто ти вже в цих от таких креативних колекціях, да, те, що вони пропонують, вже розумієш, що буде в тренді. О, яскраве, о, пастельне, о, нюдова, о, зелене в тренді, о, малина. Ну, тобто ви по цим колекціям орієнтуєтесь, що буде в наступному сезоні. Тобто, і спочатку, да, я ж говорю, що моє враження було, о Боже, що це, і куди це, і для кого це ж.
Угу.
А з часом я вже розумію, що для кого, для чого і що вони цим хотіли показати, що зараз буде в тренді.
Алла, дякую за ваші відповіді. Я думаю, що вашим підписникам буде дуже-дуже цікаво, і ми обов'язково будемо знімати ще ось такі рубрики, де ми будемо відповідати на питання з інстаграму. Також ви обов'язково можете писати ваші запитання в коментарях, а також вказати, чи було вам цікавий такий формат, і ми будемо продовжувати ще дивитись на ваші реакції.
Да,
Дуже дякую вам за перегляд.
да.
Обов'язково підписуйтесь, ще раз повідомляємо, підписуйтесь на нашу сторінку в Ютубі, ставте ваші лайки і дякуємо вам за перегляд.
Да.
До зустрічі!
До зустрічі.